Якщо хто-небудь скаже, що бокс суто чоловіча справа, то Іванна Шевчук та Олеся Климова одразу спростують це твердження. п'ятнадцятого лютого дівчата їздили до міста Ковеля на чемпіонат України з боксу серед жінок-юніорок і привезли звідти нагороди. Спортсменки вийшли на ринг і, не дивлячись на недовгі півроку тренувань, здобули треті місця.
Був в мене бій, ну, можна сказати, суперниця була дуже така бойова, навіть навіть було трохи страшно проти неї йти, бо вона, ну, К М С, кандидат в майстри спорту. І, але я вийшла, ну, держалась як могла, можна сказати. Їхала з тою, ну, поставила собі за мету просто вийти і доказати всім, що я щось можу.
Привезли з Ковеля дівчата бронзові медалі та грамоти, а ще впевненість у власних силах. Такий результат Олеся та Іванна вважають дуже високим для себе, а все завдяки тренерам.
Хочу подякувати свого тренера, своїх тренерів Сікорських Олега Володимировича, Олега Олеговича та Оле- Ігоря Олеговича за те, що підготували нас до цих змагань, за те, що, ну, якби їхня заслуга. Хочу подякувати свого директора дванадцятого, дванадцятого училища Доготара Юрія Валентиновича за те, що він відпускав мене на, на двохразові тренування.
Хочу висловити велике спасибі своїм тренерам, які готували мене до чемпіонату України. Завдяки їм в мене такі результати, якими я дуже рада. Ще хочу висловити подяку своїй директорші школи Скраглівській, яка теж, ну, робила все для того, щоб я ходила на трену-, ну, на тренування, відпускала мене, оскільки в мене дев'ятий клас, екзамени, ну, якось вони компі-, ну, робили все для того, аби я вспівала на тренування.
У найближчих планах спортсменок не чемпіонство Європи чи світу, а перемога на турнірі найсильніших, що відбудеться вже влітку. Для цього Іванна та Олеся будуть старанно і наполегливо тренуватися, адже смак перемоги вони вже відчули, а він, кажуть, не зрівняється ні з чим. Задоволені результатом своїх підопічних Олег та Ігор Сікорські. Директор спортивного клубу «Крос» впевнений, на гарній базі вони виховають чимало чемпіонів.
На этой базе тренируются сегодня пять мастеров спорта. Вот уже девочки поехали на чемпионат Украины, две трети стало. Хотелось бы, конечно, чтобы эта база работала, потому что хорошая база, получается, сегодня идет кузница бокса. И не только э, мужчин и мальчиков, но и уже и пошли девочки. Я благодарю директора завода Шестняка Игоря Валерьевича, Зайцева Артема Александровича за то, что они поддерживают эту базу. База в пятерку лучших баз на Украине.
Здобутки вихованців кросу є чи не найбільшими в області. Олег Сікорський переконаний, що у бердичівського боксу велике майбутнє.